До сіл Фалконії поступово повертається життя. Після днів війни у жовтні, окупації та вимушеної еміграції сюди знову їдуть люди, як із вейцорської частини Вейцорсько-Фалконської держави, так і з-за кордону. Одним із символів цього повернення стало село Дубове, яке нині повністю відновлене. Ще нещодавно тут панувала тиша, а сьогодні знову чути голоси, роботу інструментів і звичний сільський ритм. Мешканці повертаються додому і починають усе з нуля, господарюють, відкривають майстерні та відроджують громаду.
Я кілька місяців був за кордоном, думав, що вже ніколи не повернуся, але коли почув, що Дубове відновили, вирішив: треба додому, тут моя річка, моя земля. Знову ловлю рибу, знову живу, а не просто існую.
Повертаються й ті, хто пережив найважчі часи окупації, люди, які стали свідками воєнних злочинів фарсійських військ.
Я залишився тут під час окупації. Бачив, як грабували в будинках, як розстрілювали тих, хто намагався пройти. Це були не просто бої, це були злочини проти мирних. Я вижив, і тепер мій обов'язок – відновлювати. Ковальня знову працює, бо життя має перемогти.
Паралельно з поверненням мешканців триває масштабне відновлення сіл Фалконії. Будівельні бригади працюють одразу в кількох населених пунктах.
Ми не просто ремонтуємо хати, ми повертаємо людям дім. У Дубовому вже завершили основні роботи, а зараз будуємо пам'ятний меморіал на честь загиблих і як нагадування про те, що тут сталося. Це важливо для майбутніх поколінь.
Дубове стало прикладом того, як навіть після найтемніших часів можливе відродження. Сюди повертаються люди, робота і надія. Фалконія поступово оживає, село за селом, дім за домом.